Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо у Standoff. І це відео я записую не просто так, не просто, щоб ви подивились, як там я граю, чи щось таке. Сьогодні, як ви бачите, мені якраз показує наліпка та графіті Planet Play. Бачите, ось воно 30 гривень коштує. У магазині його ось ще можна ось тут придбати. Ну, саме цікаве, я вам хочу зараз показати. Дивіться, що в мене є. Розумієте, з якою це наліпкою? Да, правильно, це з тою наліпкою, що разом із графіті продається за 30 гривень. А як я його знайшов? Не дуже просто я його знайшов. Дивіться, я отут нажав із наліпками, пролистав до 13 голди, і там я його купив. Може бути, зараз там іще один. Більше мені не треба, більше купляти я не буду. Ось я тільки хочу зараз глянути. Ось, за 13, ні, за 13 вже немає. Ну, якщо б зараз була би доступна би історія, я би вам би це би показав. Ну, це зря, що вони її вимкнули. Тому це дуже зря. Ну нічого, ми і на цьому пограємо. Спочатку ми зіграємо пробний командний бій. Я вже один матч гуляв, то там 7 кілов набив на цей статрек крутий. Я думаю, може, навіть оцей, що у мене вже давно, я, можливо, його навіть продам і собі куплю наліпки тільки. Ну, і зроблю собі із цієї голди десь такий же самий, як і той. Це буде круче. Це буде. Ай, знову забув примінити цей скрін. Що, бачите, це ця донаторська наліпка. До речі, дивиться вона дуже гарно, якщо на осмотрі. Подивіться. Так, як він туди дивиться і різко на мене? Де ти? Де ти? Де? Ай, чел, чого ти заважаєш? Та як його вбити? 4 хп не дало йому нанести. Це дуже погано. Так. Ну добре, добре, добре. Я тут трошки постою, воно цього вб'ю, а ні, не вийде. Цього вбить. Ну добре. Оцього вийде. Звідки? Ага, я поняв. Поняв я звідки, поняв.
О. Знайшов я піксель, через який я його зміг вбити. Так, отут було легко. Так, зараз. Ай, там тяжко по ньому попасти було. О, куди це ти? Чого він такий глючний? Куди він дівся? Його що, вбили? Він так глючить, що не зрозуміло, вбили його чи ні. Його ж могли як і вбив, так він і сам мог просто дуже заглючить його. У цього це взагалі схоже якийсь новачок по стендофу. І грає у standoff. Ну добре, буває і таке. Бо новенькі теж є у стендофі. Так. У, це з чого? З Evolution. Так скільки вже? О, вже у нас 8 кілов. До речі, я не знаю, чого вже тільки 8. Ну, можливо, standoff трошки там хитрує і не дає повну узнать, скільки ми точно. О, тут я тяжко. Там ще один є. А там мені подобається починати. Так, його, схоже, вже вбили. Добре, добре. Та, а звідки як? У мене ще й гра лагає дуже добре. Почекаємо, поки перелагає ця гра. Нарешті перелагає. Сюди йди, чел. Все, я вбив цього чела. Откуда? Звідки йдуть патрони? Отут один є. Ось тут один. Їм ось тут багато кому подобається бути. А їх з пестика тяжело вбивати. І ще й з такого дікла. То куди він мені закриває все? Скільки я по ньому патронів потратив?
Щось мені кажеться, гра дуже добре лагає. Ну нічого. А ну-ка, якщо зараз 8 вбивств на ньому, то воно. А воно неправильно рахує. Воно неправильно рахує цей пестик. Standoff, схоже, гарно лагає. Бо навіть на пестику статрековському не відображається ось оцього вбивства тут не буде. О! А може й буде, воно просто залагало. І за цей час, що я вбив, воно мені все повернуло на мій пестик. Звідки? Чого вони завжди так десь? Цей вже взагалі тут весь час стоїть уже. Надоїв, ну нічого. Есть. І чого знову вісім вбивств? Ту! Чи реально? Та я би в standoff би вбив, а не противників. Бо воно взагалі не хоче. Ну добре, зараз зіграємо закладку бомби, тоді точно повинно рахувати правильно. Так, виходимо і чекаємо. Ось я зараз думаю, то мені куплять наліпки на цей новий скін, чи і той продать, чи не робить цього, чи краще той залишити. Я ось цього не знаю. Я зараз подивлюсь, скільки стоять наліпки. Які. До речі, до речі. Ця наліпка дуже прикольна. Ну, вона зараз дуже популярна, звісно. Ну, прикольно. Але вона тільки 5 голди стоїть, а це, як на мене, то це багато. О, ця взагалі 9.
А, так ось, а чого оці, що за 4 зараз мені показує як дорожчі. Може, треба перезагрузити? Да. Це. Ну, це не дуже, як на мене, наліпка. Ну, якщо їх всі наліпити, то, ну, вони не дуже будуть гарно дивитися, бо вони в один колір. Тому треба якісь такі яркі, щоб були вони. Тут, ну, самі дешеві вони такі якісь не яркі, ну, ви зрозуміли. Ось я можу навіть оцю свою, яку я тут в заничці зробив. Можу її де цей. Ось так, ну воно не буде гарно дивитися, якщо я її ось так. А, до речі, чого не буде? Буде нормально дивитися, до речі. Оце я і не знаю. А, так ось о, 23 вбивства вже на цьому пестику, до речі, ви це замітили? Чи це я перший замітив, що там 23 вбивства? Хоча воно 8 показувало. Я думаю, що ви теж це вже замітили. Зараз зіграємо на Бріз. До речі, я якраз думав про цю карту, що ми на ній будемо гуляти. І, ну, совпало якось так. Так. Беремо наш дігл і нас. Ні, ну я знову забув скін оцей примінити. Ну як його? Ой. Надо буде якось всі свої скіни, які у мене є, поприміняти. Я, можливо, навіть про це один ролик відео запишу. Ну, тому що мені, ну, це треба ще все видумати, як це ж скільки там скінов в мене. У мене там 100 скінов в інвентарі. 104 вроде, якщо оті часові не считати. Бо даже не часові, а якось там по-другому. А у нього мій дігл. Він мій дігл забрав. До речі, наліпка реально прикольна. Як оце їхній чібік обнімає планетку. Ось тільки тут патрончик мішає дивитися. Тому зараз я цей патрончик трошки передвину. Ось сюди ось. Застосовуємо все. Можемо закривати це. Ось тепер дивіться. Ось тепер точно гарно його видно, цей патрон. Ну, не патрончик. Та як його вбивати?
Опа! А цього вже вбили. Та стріляйте. А він з мого скіна вбиває, цікаво. Бо якщо він з мого скіна, то мій скін реально крутий виходить. Та який це дурак кинув. Ну добре, зараз я, щоб було хоча б трошки цікавіше, піду ось сюдою. Та ну як? Добре, потрібно було брати вже оружку. Що робить цей? Добре, давайте зараз вийдемо отой скін, що я казав. Ну, примінимо. А взагалі я про це випущу наступний ролик. Так, завантаження, заходимо, зараз я його приміню. Зараз де він? Ага, ось що він. Так, оцей. Все застосував, можна грати. Так. Сподіваюся, що воно швидко загрузиться. До речі, карта не дуже. Друзі, а можливо, я навіть у наступному відео не тільки скіни поприміняю і зіграю ще одну рангову гру, де я буду грати за оцей Дігл. Я буду грати, ну, з пушкою дуже, ну, не часто я буду грати з пушкою. Ну, буде таке, що я буду з пушкою грати, коли вже взагалі я не зможу нікого вбивати. Так, отут один розносить чел всіх. Сюди ніхто не йде. І цим челом пофіг. Цим челом пофіг. Ви бачили, цим челом пофіг. Мені було би не пофіг, я би вбив би того, хто так. Я так завжди роблю, вбиваю, хто так робить. Бо коли вони так роблять, то це багато. Погано. До речі, Дігл дуже гарний скін. Або навіть не скін, а пістолет дуже гарний.
Спочатку він гарний того, що я на нього скін побачив. А по-друге, що, ну, він самий крутий. Так, він бомбу закладує. Вони точно будуть іти сюди. Я тут буду дивитися. Да, тут уже один десь іде. Десь отут іще є один. Він його ножом. Ні, ну він, звісно, молодець. Опа. У мене бомба. Предлагаю зараз отут піти ось сюди. Бо взагалі вони повинні всі піти на А. Якщо вони всі підуть на А, то на Б я їм. Не всі пішли на А, там один є. Я там десь бачив одного. Треба йти потихеньку і тихо. Все. Тепер точно тут нікого немає, я це перевірю.
Planting. Bomb has been planted.
Стоп, звідки? Я зрозумів, схоже, де він. Так, прислухаємось. Так, можна втікати. Це було зрозуміло, що він піде туди і він не встигне обезвредити цю бомбу. Бо це дуже тяжко її обезвредить, коли вона вже так почти підірвалась. Так, люди промо на М залутали. Подождите. А я ему хочу написать нет. Нет. Какой? Все. Хай він мені напише який. Бо він тут якийсь. Блін, а чого він тут? Ні, а скажи промо. Ага. Будь ласка, ага.
Ні, ну якщо він справді дасть промо, то круто, якщо буде промокод справжній. Ну чогось він тут не хоче вже давати промокод. Може, потрібно, щоб його вбили, не знаю. Ну, да як їх вбивати? Ось оцей карась. А ну-ка, подожди, чекайте, що. Який канал в Тіктокі? Ага, хай скаже, який канал для початку. Я то знаю, як зайти у Тікток. Ні, ну дивіться профіль його. Це случайно не читер? Бо у нього медаль дуже крута є. Ого, ні, це читер. Він не міг зробити так багато убивств. Standoff 2 Official. Ну, я в нього попрошу, щоб він промокод. У мене немає тіктока. Скажи промокод. Все, якщо він зараз промокод скаже, то це круто. Все, я пішов. Ну, почекайте, він не слив промокод? Я не копировал. ПЖ скопируй. Опа, я знаю, де ви тут. О, блін, його вже хрен убив. Ок. А сам. Я не можу. У мене немає тіктока. Розкаже він чи ні, цікаво дуже мені. А бомбу цю я не хочу закладувати. А її хтось інший закладе. Все, він більше нічого не пише. Він нічого більше не пише. Погано, що він нічого не пише. Я би щось би. Опа, придумав. Його зараз уб'ють. Він мій повинен був бути.
Це карась. А ну-ка, я його у друзі добавлю. Карась, а добав мене у друзі? Так, і кидаю йому запрос на дружбу. Я думаю, він додався до мене. А якщо він мене не додасть, то це погано дуже буде. Опа, опа, побачили його, як я прикольно вбив. До речі, у цьому раунді я зараз буду найжорстокіше. Я тобі кинув запрос. Після катки сделай подтверди запрос. Окей. Так, підемо зараз. Тобто, це, схоже, був дуже крутий скін. Якщо він напише ок, то я сумніваюся, що він підтвердить після катки. У, ще й підлагує гра. Він нічого не написав? Нічого не пише. Ну, добре. Мені дуже потрібен карась. Так, виходимо. Зараз перевіримо, карась підтвердить чи ні. Але він, можливо, наступну катку буде грати, тому ми не знаємо точно. Стоп. Карась, добав мене у друзі. Окей. Так, я йому написав. Не знаю, відповість він чи ні. Не можу, ліміт. На що, на друзів?
Вот так пообщаемся. Давай, а можешь подписаться на мой YouTube канал? Я сейчас видео снимаю. Или давай вместе снимем новое видео. А тут я не могу уже. Новое видео. Почему? Не хочу. А ты популярным станешь. Окей. Добре, на цьому ми будемо завершувати це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!